Наступила весна, пригріло сонечко, і бориспільці наводять лад на своїх подвір'ях та дачних ділянках. Кому радість, а кому й не дуже. Недобросовісні містяни спалюють торішнє листя та зрізане гілля. Результат – забруднене повітря та шкода для здоров'я. Ледь не на кожній плановій нараді у міського голови порушується питання прибирання та облагородження території. Городян наполегливо просять брати відповідальність за свої приватні садиби, та роблять це далеко не всі. Тим часом правоохоронці нагадують, паління листя та сміття – це адміністративне порушення.
Поліцейські приїжджають, оцінюють ситуацію, докази, спілкуються із вами, як із заявником, також підходять до громадян, спілкуються з ним і вже виходячи із всіх доказів, складають адміністративні матеріали. Але, звичайно, достукатися до людей, які палять, дуже важко.
Тут діє рішення міської ради номер 459 від 1 вересня 2015 року, що, згідно правил благоустрою міста, забороняє спалювання сухої рослинності та сміття на території сільгоспугідь, присадибних ділянках та приватних територіях у зв'язку із високою пожежною небезпекою та задимленістю міста. Тож порушників притягатимуть до відповідальності.
Відповідно до статті 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення, порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів тягне за собою накладення штрафу на громадян від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а на посадових осіб, суб'єктів підприємницької діяльності від 50 до 100. Тобто, одним словом, якщо громадяни спалюють на своїх приватних територіях та присадибних ділянках сміття, вони можуть отримати штраф від 340 до 1360 гривень.
Цей сезон ледь почався, та патрульні вже встигли скласти протокол на одного з паліїв сміття. За попередній сезон, минулу осінь, таких адмінпротоколів склали 22. Скаржаться на городян і комунальники. Нерідко зібране зі своїх присадибних ділянок листя та зрізане гілля городяни викидають просто на вулицю, як цього разу біля зупинки соцмістечко.
Вчора ми проїжджали, наші люди працювали, вже було накинуто гілля і сміття. Ми все зафільмували, їх поставили до відома. Ми прибираємо, вчора наші дівчатки працювали, ми забираємо, ми не палимо, ми все вивозимо. Ми зранку їдемо і вже, на жаль, бачимо картину.
А хто ж це зробив?
Навірно, мешканці.
Поскаржитися на недобросовісних господарів приватних подвір'їв та присадибних ділянок бориспільці можуть за номером 102. Ольга Лабецька, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».